Стосовно підбіру звертаємося за номерами телефонів. Кому потрібно підібрати якісно, професійно, на будь-який клас, бюджет автомобілів. Перевіряємо повністю, робимо все під ключ. Так, зараз все подивимося, піднімемо автомобільчик, подивимося. Оптика супер, світить дуже класно, якість дуже класна. Вона грязна, але дуже, дуже класна оптика, красива, гарна. Так, з цієї частини крила, з багажнику навіть поїхали. Фарбоване 400, 600, шпаклівки трохи є 600, 400. Ці всі речі. Це є, робилося. Крило поїхали 1000, 300, 600, 400, тут уже 200, 1200, 400, ну на картку. Буде на картку. Так, є двері. Двері у нас тут оригінал. Все, давайте внутрішню частину. Внутрішня частина теж оригінал. 57, 58, зніме 76. Тут все рідненьке. Тобто тут, де було пошкодження, тут все зробили, там все рідне повністю. Так, зараз тут теж тут все рідненьке, 80. Це я шнурок задів. Так, 3,94 це все рідне. 84 є дах. Рідний, 88. Тут все рідне. Є трошки вм'ятинки, ось тут от видно. Але дах повністю все рідне. Так, стійка. Стійка фарбувалася от ось до цієї частини 110, да, 130, 160. Тут все повністю рідне. Так, 98. Є, це все у нас рідненьке. Тут поки Сєва перепровіряє повністю технічну частину автомобіля. Тут рідне крило, все без пошкоджень, тут все добре, 80, 80, 97. Тут все чітко є. 90 рідне, 102, тут рідне, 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 рідне. 80, тут є 80, 90, 82. Так, крило тут підфарбовувалося, але шпаклівки немає. Ну, вторичний підкрас.
Поліровка.
Ось є 100. Тут нормально. Тут нічого, тут якісь подряпини, напевно, були, а тут покрашено без шпаклівки, все дуже добре. Так, хорошо.